Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати, як за допомогою апарату, з яким я працюю, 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 я така задоволена, що просто не можу. І як за допомогою цього апарату можна визначити, зробити експрес-аналіз, тобто швидкий аналіз вашого стресу. А ще як за допомогою моїх медитацій тут, які я викладаю на цьому каналі, можна також швидко зменшити цей стрес. Експрес-аналіз, який ви бачите на екрані, він відрізняється від загального аналізу енергорезерву тим, що він аналізує, тільки виміряє і аналізує стан стресу на даний момент. Тобто, якщо в загальній діагностиці, якщо ви дивились попереднє відео, це аналіз Енерго Поля, ця діагностика включає в себе аналіз Енерго Поля, аналіз чакр, аналіз стресу, енергії, діаграма енергії, баланс, дисбаланс енергії внутрішніх органів, енергію органів, енергію інь та янь, також біоритми. А біоритми – це взагалі я вам зніму окремий матеріал, це дуже класнюча штука. І при загальному аналізі скануються всі 10 пальчиків наших рук, то в цьому аналізу швидкому скануються тільки два пальчика. Так, на екрані ви бачите, сканую пальчики, сканувала лівий пальчик, так він виглядає. Потім сканую правий, палець правої руки. Вийшла така картинка. Я аналізую, і програма показує оброблену вже інформацію, і на ній, ви бачите, така шкала, де указан стрес і моя енергія. Показало стрес 4,15, норма 4,15, енергія оптимальна. Ну, я не скажу, що я відчуваю стрес, тому що зараз у нас у всіх це хронічний стан, такий хронічний стан, де в області сонячного сплетіння от якийсь просто неспокій, хвилювання. І так, стрес 4,15. Це показник від 4 до 6, показник збудженого стану. Це характерний для активної праці, коли є емоційне збудження, а також такий стан характерний для менеджерів високого рівня з відповідальністю великою, також для військових.
Ото я, да, якраз у військових від 4 до 6. Це вважається, якби, ну, у них норма такого стресу. Енергія оптимальна 51,73. І зараз я буду дивитись медитацію з мого канала. Я вибрала три медитації, щоб їх перевірити. Я вже знаю, які це будуть медитації, яка з них вплине, щоб цей рівень стресу знизився. Почну я з медитації, яку я робила з фото святої води. Це в день водохреща, в січні місяці, коли замерзла у мене вода, я на ніч її виставляла на вулицю, і коли вона почала розмерзати, там на воді просто з'явилися фігури, такі фігури всіх святих. Я тоді зробила це фото, відео, і з цих фото і відео я зробила таку медитацію. Медитацію, вона антистрес. Так от, перша моя медитація — це буде ця вода, медитація святої води. І після неї я знову зроблю експрес-аналіз, щоб подивитися, чи вплинула ця медитація чи ні. Так, після медитації я роблю знову енергосканування, сканую пальчики свої, лівий пальчик, зараз правий обробляється. Так, є результати вже сканування, це так виглядають пальчиками після першої медитації, яку я вирішила перевірити. І на екрані ви бачите результат. Стрес 3,41, він зменшився, енергія знизилась, енергія трошки занижена. Але заниження енергії – це є нормою під час медитації. Тобто, коли медитуєте, може бути таке зниження енергії. Тому, друзі, далі я буду перевіряти ще одну медитацію, відеомедитацію з каналу. І в самому кінці ми побачимо, яка з трьох медитацій, я планую три медитації перевірити, вплинула краще на зниження стресу. Тому моя мета сьогодні – це просто перевірити саме на зниження стресу. Бачите, я сканую пальчики після медитації, яку я дивилась після святої води. Це друга медитація «Хто боїться нашу вишиванку». Я її передивилась, і якраз от зараз після неї я сканую пальчики, щоб подивитися, як вона вплинула на стан стресу. Вийшла така картинка. І на екрані ви бачите відразу експрес-аналіз показав, що стрес у мене знову повисився. Так, він повисився, тому що я знову почала хвилюватись, я почала згадувати, чому мене заблокували в Твіттері, і відразу от шкала стресу піднялась.
Але я далі я зараз буду пробувати ще раз дивитися медитацію зі святої води. Я хочу її передивитися так, як вона йде по 2 хвилини, я хочу її подивитися просто два рази і подивитися навіть, зрівняти навіть цих 2 хвилини, чи вони впливають перегляд 2 хвилин, і з якої хвилини починає впливати, змінюватися стрес. Тому дивимося далі. Зараз наступне, це буде експрес-аналіз та його показники після медитації, після двох медитацій зі святої води. На екрані ви бачите аналіз енергетичного сканування, експрес-аналіз стресу, який я зробила відразу після двоххвилинної медитації відео, де медитація зроблена зі святої води. Ви бачите, стрес зменшився 3,85. До цього попередній аналіз показував 4,73. Це був мій перегляд про вишиванку. Потім я дивлюсь медитацію зі святої води, 2 хвилини, вона йде 2 хвилини, тому швидко, швидко, швидко воно так показало. Але результат 3,85 – це крутий результат. Я дивлюсь, вирішила подивитися ще два рази, щоб подивитися, чи зменшиться з кожним переглядом також стрес. Дивимось, 4,04. Далі я дивлюся два рази, сканую, стрес ще падає. Дивіться, круто, 3,71. Третій раз я дивлюсь медитацію, цю двоххвилинну медитацію. Стрес ще падає. Це ще крутий показник, просто круто. З кожної хвилини, через кожний перегляд, двоххвилинний перегляд, стрес падає і енергія, подивіться, енергія також повишається. Це червона така шкала, енергія повишається. З кожним переглядом повишається енергія і падає стрес. І наступне відео, яке я вирішила подивитися просто наступну медитацію, це називається медитація запуску всіх програм відновлення. Тобто вона працює на відновлення повністю. І результат взагалі просто класнючий. Я вважаю класнючий, тому що ну, я її також дивилась недовго, мене витримало тільки половину часу подивитися. Подивіться, енергія, стрес 3,74 і енергія 42,18. Тобто після святої води енергія повисилась, стрес також трошки повисився, але це, ну, нормальний результат, якщо враховувати, що ми починали з стресу 4,15. Але якщо зробити висновок, то, як на мене, у цьому експерименті дуже добре спрацювало, просто спрацювала ця двоххвилинна медитація Двоххвилинна медитація, яка була зроблена зі святої води. Вона саме іде як антистрес, як релакс, але вам просто ще хочу нагадати, що кожна медитація, вона як ліки, вона діє на конкретні канали потоки, або на чакри, або на стрес. Тому, коли у вас, наприклад, якась панічна атака, медитація повинна йти від тривоги. Тому що при стресі, навіть при збільшеному стресі, цієї атака ця може не відчуватися. Це треба збалансувати всі чакри. Тобто, ну, добре, краще було б робити аналіз енергосканування повністю, щоб дивитися, де пробиті місця в енергополі, де йде розбалансовка по чакрах, де чакри, які енергоцентри, які нервові центри, вони потребують уваги, і тоді вже із цих висновків, а також із експрес-аналізу вже медитувати і робити саме медитацію на ці такі проблемні місця. Друзі, я вам сильно дякую, що ви передивляєтесь, що ви коментуєте.